Миколаївські водолази-сапери шукають уламки вибухонебезпечних снарядів та нерозірваних боєприпасів в акваторії місцевих річок Інгул та Південний Буг. Для проведення таких робіт мають на озброєнні сучасний підводний дрон та автономний гідрографічний апарат. Ці прилади здатні значно пришвидшити пошук ворожого залізяча у водоймах, а також убезпечити самих рятувальників. Більше про переваги нового методу обстеження розповість наша кореспондентка Наталя Якобсон. Вона вже з нами наживо з Миколаєва. Наталю, доброго ранку. Чи багато улову ваших піротехніків-водолазів?
Вітаю, колеги. Так, на жаль, наші водолази щоденно знаходять чималу кількість неприємних і небезпечних знахідок. Вони здатні становити небезпеку як для людей, так і для інфраструктури. Та завдяки сучасним приладам роботи з розмінування акваторії наших річок відбуваються зараз значно швидше. За допомогою гідрографа та підводного дрону вдається встановити не лише точне місце знаходження вибухонебезпечних предметів на глибині, а також встановити відносно точно, що саме це за предмет. А підводний дрон під управлінням оператора здатний підняти з глибини на поверхню невеличкі уламки навіть без участі саперів-розмінувальників. Що саме вже вдалося знайти та вилучити і знешкодити, далі пропоную послухати в прямій мові рятувальників.
Касетні елементи е, знаходили, е, знаходили уламки від е, ракет. Ну, багато брухту тут знаходиться. Е, затрудняє нашу роботу те, що зараз, як ви бачите, м, легке, легке такий шторм і те, що пропала видимість. Е, Минулої неділі в нас видимість була краща і робота продвигалася швидше. Але, в принципі, справляємося, е, працюємо.
Касетні елементи, залишки систем залпового вогню, що під час обстрілу Миколаєва та його околиць потрапляли в воду, можуть становити небезпеку різного роду. А вони можуть детонувати із часом, якщо в них залишилася бойова частина, а уламки можуть становити небезпеку для відпочивальників на березі річки. Однак хочу зауважити, що зараз такий відпочинок на березі миколаївських річок заборонений. Однак є і природні перешкоди, які заважають рятувальникам працювати в таку погоду, як, наприклад, сьогодні або у вітряну погоду. Але з цього приводу пропоную пряму мову послухати сапера-розмінувальника.
Все ускладнюється тим, що е, почалась течія, е, пога- погана погода і мул. В деяких місцях е, е, глибина за десять метрів.
Та навіть за поганих погодних умов все ж таки розміновувати акваторії річок за допомогою цих сучасних роботів вдається пришвидшити і значно, подекуди навіть удвічі. Зараз над розмінуванням території Миколаївської області, як на суші, так і на воді, працюють щоденно до дев'яноста рятувальників. І це не лише миколаївські рятувальники, до них приєднуються із інших областей фахівці для того, щоб допомогти зробити це нам якомога швидше. І за цей час вже вдалося знайти та вилучити понад шістнадцять тисяч чотириста вибухонебезпечних предметів. На цьому вся інформація, колеги, передаю слово вам.
Дякуємо. Про роботу піротехніків-водолазів в акваторіях річок Південний Буг та Інгул розказала наша колега з Миколаєва Наталя Якобсон.